Доброго дня колеги. Ми зараз знаходимося на одній із локацій проєкту Пробуткове поле. У нас продовжується цей проєкт і ми зараз займаємося реалізацією посіву озимих зернових. Зокрема, ріпак озимий на локації ПП Южної. Ми на одному з полів господарства реалізовуємо технологію стрибків з подальшим посівом сівалкою господарства насіння ріпаку від компанії Лімагрель. Також хочу вам нагадати, що е, в рамках е, в цілому проєкту прибуткових полей, також конкретно на цій локації в Одеській області, е, у нас є дослідження е, впливу різних видів е, добрив на врожай культур соняшнику. Це е, добрива від компанії АПГ, добрива від компанії «Агромікс» і добрива від компанії Елісід Плант». Ну і звісно. Це все здійснюється на фоні посівного матеріалу, представленого компанією «Лімагрейн». Зараз ми реалізуємо різні технології посіву ріпаку. В нас буде здійснено посів ріпаку з застосуванням стриптильного агрегата від компанії Bednar. Це нарізання стрічки з одночасним внесенням добрива і подальший посів. Також ми будемо сіяти. За технологією ноутів із внесенням добрив під час посіву. І також і ще на цьому полі у нас буде застосована сівалка від компанії Беднар, яка здійснює посів з одночасною підготовкою ґрунту та внесенням добрив. В цілому, за виключенням того, що застосовуються різні грунтообробітки. Зараз використовується фонова технологія господарства. Добрива господарства, в подальшому буде захист господарства. Тому якщо хтось бажає прийняти участь у використанні якихось продуктів, це може бути, можуть бути добрива, засоби захисту, якісь регулюючі речовини на посівах озимого в Одеській області. Запрошуємо до співпраці. Про результати, які ми тут отримуємо, поговоримо пізніше. А зараз ми пішли сіяти. Доброго дня, друзі! Сьогодні компанія Бенар Україна в рамках співпраці із компанією «Агрілаб» проводить демонстраційний посів Ріпаку в Одеській області. Локація Южне, яку ви зможете знайти за посиланням. На офіційному сайті компанії AgriLab. наша задача сьогодні провести експериментальний посів ріпаку по трьох агрофонах. Перший агрофон це у нас буде висів по технології стріптіл будуть нарізані смуги агрегатом стріпмастер в комбінації із фертікартом від компанії Беднар на глибину 20 сантиметрів з одночасним внесенням мінеральних добрив на глибину 15-18 сантиметрів. Наступна агрооперація це буде прямий посів сівалки господарства з мізряддям 50 сантиметрів. І третя операція це висів стріптільним агрегатом від компанії Беднар-Матадор ріпаку на міжряддя 37,5 сантиметрів. Якщо ми говоримо безпосередньо за комбінацією носій комбо-сістем або фертікарт. Який має ззаді трьохточкову навіску і агрегатується із стрібтильними агрегатами стріпмастер або глибокорозпушувачами розпушувачами терален? То ця технологія в Україні заслуговує на окрему увагу. Клімат змінюється, змінюються технології, і компанія Беднар дійшла висновку, що мінеральні добрива потрібно вносити локально у шар грунту. Відповідно, з нарізанням з. Смуг з тим самим стріпмастером, або глибоким рихленням із глибоко розпушувачами Тераленд. У вас є можливість це зробити, коли ви агрегатуєте той чи інший агрегат із системним носієм. з бочкою, так би мовити, яка має одно- або двохкамерний бункер об'ємом 3,5 або 5000 літрів, яка має один або два розподільники. Для внесення мінеральних добрив відповідно вони у нас під'єднуються з трактором або по Ізобасу, або через свій дисплей Мюлер тач 800, або Тімсот 570 Безпосередньо стрічки нарізані. Ви бачите? Повторюся. Глибина у нас 20 сантиметрів, міжряддя 50 сантиметрів і внесення мінеральних добрив на глибину 15-20 сантиметрів в нормі 100 кілограм на гектар. Ну і будемо вас повідомляти стосовно розвитку рослини стосовно тієї фази, яка рослина піде в зиму. І яка урожайність у нас буде наступного року, бункер покаже, як говорять. Тому всі технічні операції будемо відслідковувати разом з компанією Агрілаб і доводити до вашого відома на семінарах, на днях поля та на загальній конференції, про яку обов'язково вас всіх запрошуємо і повідомимо. Всім дякую за увагу! Працюємо!